Привіт, друзі! Сьогодні поговоримо з вами про спонсора мого шляху в психологію – депресивну акцентуацію характеру. Я вже в минулому відео розповідала вам, що акцентуації, точніше частини, такі як депресивна чи шизоїдна, істероїдна, які там ще є, параноїдна, епілептоїдна, мазохістична, садистична, нарцисична, в нас всі ці частини є в нас, і добре, коли вони в таких рівних пропорціях, і коли ми діємо із цих частин в певних ситуаціях. Тобто, коли наші з вами дії відповідають ситуації, ми вирішуємо якісь життєві питання не через драйви, які сформувалися на тому чи іншому етапі, не через акцентуації, не через акцентуйовані риси характеру, а через таку адекватну позицію. Так, я вже розповідала в минулому відео. Давайте поговоримо про депресивну акцентуацію. Не плутаємо з депресією, бо це різні речі. Депресія – це розлад, да, такий, ну, коли людина, ми діагностуємо депресію, або там психіатр діагностує депресію, коли там людина більше 6 місяців знаходиться в депресивному стані. Да, зараз не про депресію, зараз будемо говорити про акцентуацію. А депресивна акцентуація, не обов'язково люди з депресивною акцентуацією можуть хворіти депресією, наприклад. Да? Зовсім не обов'язково. І не обов'язково люди, які мають депресивний розлад, мають відноситись до депресивної акцентуації. Ні, це не так працює. Розлади окремо, акцентуації окремо. Ну, але може і так, і так бути. Отже, хто такі депресивні особистості? Це такі самі добродушні, добрі, людяні люди.
Вони дуже чесні, вони дуже гарні друзі, вони такі от з себе сорочку знімлять і вам віддадуть. Отакі вони хороші. Це рятівники. Ну, зазвичай, за статистикою, це всі рятівники, які тільки можуть бути. От якщо ви бачите людину, яка дуже страшно вам хоче причинити добро, допомогти, то, можливо, скоріш за все, в неї депресивна акцентуація характеру. А також багато психологів, знову ж таки, є певна там статистика. Хтось із моїх колег колись робили таку статистику закордонних, які вияснили, що депресивна акцентуація є у більшості психологів. Ну і це той інструмент, такий, да, який потрібен нам, щоб відчувати людину. Це та сама емпатія, співпереживання, чуттєвість. Так? Це все дуже допомагає в роботі не просто людину вислухати і зрозуміти, а ну, навіть да, зрозуміти, щоб її зрозуміти, треба цей досвід десь всередині мати себе. Або прожити вже цей досвід, щоб відчути. Навіть от є така думка, що там терапевт, який не проживав депресію, він ну, не зможе повною мірою зрозуміти клієнта, наприклад. Да? Але не обов'язково депресію всім терапевтам переживати, достатньо мати оцю частину в собі, таку депресивну, яка настільки може ну, проникнутися, зрозуміти проблеми іншої людини. Чому це спонсор мого шляху в психологію? Тому що <laughs> ну, я ж тут буду приклади наводити на собі, звісно, тому що на кому ж ще. На клієнтах не наводжу, у мене все конфіденційно. Можу на собі або десь на знайомих, на якихось таких ситуаціях. От, власне, в мене ця частина раніше така прям була, ну, сильна <laughs> така виступала вперед. Коли я намагалася виправдати, от дивіться, зараз уважно, для чого я наводжу приклади, тому що є люди, наприклад, яким по факту треба, і вони так зрозуміють, а є люди, яким на прикладах потрібно пояснювати, і вони так розуміють. Тому я і так, і так пояснюю.
Я в відносинах там, колишніх, все, що не траплялося в парі, я перебирала відповідальність на себе. І це от ознака така депресивних, акцентуйованих людей, коли так працюють захисні механізми психіки. Вину інших перебирати на себе. Як це працює? Давайте спочатку про механізми добре скажу. Депресивним людям властиві такі, ну, три в них сильних таких захисних механізми психіки – це інтроекція, звернення на власну особистість і ідеалізація. Інтроекція – це коли вони ще в маленькому там віці, звичайно, це ж від батьків, вони дивляться на батьків і перебирають на себе. От проекція – це коли ми навішуємо на інших людей свої почуття, емоції, думки, а інтроекція – це навпаки, коли ми з інших людей те, що вони там думають, відчувають, ми на себе переймаємо. І <clears throat> якщо в дитячому віці, да, це зазвичай когось із батьків або значимих дорослих, так, поп'ю водички. Ці інтроекти дитина в себе впитує. І що виходить? Як працює цей захисний механізм? Наприклад, від такої людини можна прямо почути, що ой, та я егоїстка, та я тільки про себе думаю. І якщо її запитати, а звідки ти це взяла, то там можна прямо почути всередині таку зараз, ну, маму таку всередині, да, яка, ну, власне, їй ці інтроекти і підсадила. Забула, як звучить інтерналізація, отак. Ну, коротше, інтроекти, якими мама кормила, що там, або вербально чи невербально якось показували, да? Або так виховували, що спочатку про інших, потім про себе, або мама така була, яка чи є, яка все віддавала, да, і вчила, що от так треба, тільки, тільки отак треба. Ось. І потім навіть доросла вже людина може говорити оцими інтроектами, і, можливо, вперше, коли ви запитуєте, можливо, вперше задумується, чи це її слова і думки, чи це слова там мами, тата і так далі, чи бабусі.
Наступне звернення на себе. Це коли, наприклад, знову ж таки, дитина, вона десь, наприклад, відчуває злість на одного з батьків, на значиму якусь фігуру свою з дитинства, да, на парентеральну особу, ну, наприклад, когось з батьків. От затримується тато на роботі довго. І хлопчик злиться на тата, що він не приділяє багато часу, там, достатньо часу. І він же ж не може злитися на тата, бо якщо він буде злитися, то тато потім взагалі його покине. А так він хоча б трошечки з роботи приходить і там, ну, вони хоча б бачаться. Да? А в цих дітей, до речі, в акцентуйованих депресивних особистостей, у них дуже великий страх бути покинутими, бо вони в дитинстві пережили втрату, сильну, значиму втрату. <clears throat> Про це я буду розказувати в наступній частині відео, щоб відео виходили такі не занадто довгі. Я розкажу, як формувався цей характер. Зараз от так загалом. Або мама, наприклад, яка, ну, не знаю, там, захворіла мама. Не можна ж на маму злитися, вона хворіє, тому буде хлопчик так само там на себе злитися, да, на себе обертати, тобто звернення на власну особистість, на себе обертати, собі переймати відчуття провини, на себе обертати, наприклад, якщо така дитина розуміє, що критицизм і гнів провокують сепарацію, відділення від батьків, передчасне відділення, тоді оцю критику, цей гнів простіше на себе обернути і зробити частиною себе. Тоді, якщо це частина мене, то я якось можу з цим справлятися. Я не втрачаю якби свою цілісність, мені якби так безпечніше. Цей захисний механізм, він працює в даному випадку, да, щоб зберегти оцю цілісність. І тоді це в дорослому віці також прослідковується, що людина буде на себе обертати, що це я якась не така. І ідеалізація, всі ми знаємо, от я говорила там за нарцисів, що нарцисів є ідеалізація, але нарцисів по-іншому це працює, там ідеалізація знецінення. Тут працює у депресивних ідеалізація, потім порівняння себе з ідеалізованим об'єктом, таке якби розчарування, ну не то, що розчарування, ну воно не таке, як в нарцисів, воно скоріше про себе, що я якась не така, я недостойна цих людей. І далі знову, ну, там шукає людина, наприклад, ідеалізує якісь об'єкти. От, наприклад, ви дивитесь відео моє в Ютубі. І дивитеся, слухаєте і думаєте, який розумний, мабуть, спеціаліст. Там, все класно. Приходите до мене на консультацію, а я якось не так виглядаю, як на відео. Ну, там, не знаю, пучок на голові в мене, або не так нафарбована, або не таке світло. І ви такі, Або, ну, навіть тут ви не в мені розчаровуєтесь тільки, ви, це більше про нарцисів, ні, тут скоріше в собі. От. Ви приходите, наприклад, на консультацію до мене і починаєте мене порівнювати з собою. Ви продовжуєте мене якось ідеалізувати і порівнювати мене з собою, і десь в собі копатися, починати, ой, я щось не так сказала, я щось не так чи сказав, я щось неправильно, мабуть, пояснив, я, мабуть, і запит не той приніс. Ой, краще мені все втікти, заховатися <clears throat> або шукати інших таких ідеалізованих об'єктів. Ну, тобто, <clears throat> з такою ж силою, як депресивні акцентуйовані особистості відчувають напруження з приводу свого такого, не знаю, знецінення себе, да? <clears throat> Настільки вони відчувають підйом від захоплення іншими людьми. І вони так будуть шукати там ну, ідеалізованих цих об'єктів по кругу. Да? Як це в стосунках проявляється? Зараз ще пару хвилин буду завершувати. От, наприклад, на прикладі мене. Я коли була в стосунках, звичайно ж такі люди депресивні, вони обов'язково притягують нарцисів. Для нарцисів такі партнери – це ну просто про кращого і мріяти не можна. Тому що депресивний завжди буде звинувачувати себе. От в стосунках, що б не сталося, він скаже, це я винен. Зрадили мені, це я просто, не знаю, ноги не так часто брила або не так часто сексу хотіла. Там брешуть мені, ну це я, мабуть, замало роблю, що довіри не викликаю людини. Ти мені не розказують там чогось. Ну, тобто, розумієте, на себе буде все обертати. І як би це покращити себе? От я коли була в стосунках, я там займала, ну там взагалі був такий трикутник Карпмана, жертва, агресор, рятівник. Ну, більшу частину я була рятівником. От мені треба було, в мене була місія, треба було виправдати мого тодішнього партнера, колишнього, що ну, от він такий холодний, замкнений, до нього прям торкнутися не можна, бо ну, його мама в дитинстві недолюбила.
Ти такий він, там жінок недолюблює він, каже, там, дивиться на жінок і каже, о, корова якась пішла. Ну, то просто от, да, недолюбила мама. Там в стосунках він якийсь отакий, там веде себе якось недостойно. Ну, це просто такі в нього були от дівчата колишні, так йому, значить, психіку трошки поламали, або там часто не міг ні з ким побудувати стосунки. Ой, ну це, мабуть, йому так не щастило. <laughs> Ну, тобто все і в наших стосунках уже, коли нас стосунки почали вже, я там і так, і сяк, і підлаштовувалась, і не виходить. Я така, ні, це я замало роблю. Це точно я винна, давай психологію, от як, власне, я прийшла до психології. Давай психологію, давай я буду вивчати, слухати різні курси, як там служити. От депресивні, в них прямо от всередині є думка, що треба служити тим, кого ми любимо, і прямо все робити. Ось. І плюс в тому, що коли я, наприклад, настільки намагалася на себе все перебрала, настільки намагалася зробити краще, що в якийсь момент мені психологія допомогла усвідомити, що та зі мною все нормально. Це просто треба виходити з цих токсичних стосунків. Ось. <clears throat> Тому в завершення вам скажу, що депресивні люди дуже класні друзі і партнери, і не варто користуватися їх добротою. Варто все-таки балансу дотримуватися. А депресивним людям скажу, що якщо ви відчуваєте, що у вас акцентуйовані оці риси, і ви будь-яку вину перебираєте на себе, і у вас фонове відчуття завжди вина, така, знаєте, така токсична вина. От ви постійно за себе, за товариша, за всіх винитесь, тоді варто попрацювати над тим, щоб вам легше трошечки стало жити, можливо, підтягнути інші частини вас, да? Щоб оця акцентуйована частина, вони вирівнялись з іншими. І щоб не відчувати оцю провину. На цьому все. Буду завершувати і в наступній частині розповім вам про те, як формується цей характер. Чи, можливо, 2 хвилинки скажу тут? Ну, давайте тут скажу. <clears throat> Формується характер через втрату. Тобто такі діти в дитинстві пережили сильну втрату або когось з батьків, або втрату якоїсь там не знаю, свого бажання чи якості, да, десь поступилися чимось своїм, ну, бо батьки якось десь, да, придушили. Або щось от, якусь пережили втрату. І це могло бути навіть от, покинули на деякий час, можливо. Навіть втратою рахується відлучення від грудей. Припинення грудного вигодовування передчасно, це теж може сприйнятися як втрата. Ось. І, власне, тому сформувався така акцентуація могла сформуватися. Ну, на цьому все. Ще скажу, що це такі от флегматичні, меланхолічно-флегматичні люди. Такі вони спокійні, більше інтроверти. Ось. Ну, наче все. Що не сказала, скажу в наступних частинах. Дякую, що зі мною. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал і пишіть коментарі. До зустрічі в наступних відео.